Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Записуємо в зошиті число, класна робота. Серед поданих чисел назви ті числа, які діляться націло на чотири. Дійсно, це числа дванадцять і шістнадцять. Виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши ці числа до кінця рядка. Тимко виписав числа, що діляться націло на вісім. Кожне з них він збільшив на чотири і стверджує, що ці числа, при діленні на вісім, дають в остачі чотири. Чи можна погодитись з Тимком? Прочитайте числа, які Тимко записав у першому рядку. Перевірте, чи всі з них діляться на вісім націло. Працюємо разом, перевіряємо. вісім поділити на вісім дорівнює один, а шістнадцять поділити на вісім? Правильно, два, а двадцять чотири поділити на вісім? Дійсно, три, а тридцять два поділити на вісім? чотири, а сорок поділити на вісім? Дорівнює п'ять, а вісімдесят поділити на вісім? Дорівнює десять. Числа першого рядка дійсно діляться націло на вісім. Прочитайте числа другого рядка. Чи всі вони є результатом збільшення на чотири чисел першого ряду? Про що стверджує Тимко? Тимко стверджує, що ці числа, при діленні на вісім, дають в остачі чотири. Як перевірити твердження Тимка, не виконуючи обчислень? При діленні з остачею на вісім, остача дорівнює різниці діленого та найближчого до нього числа, що ділиться на вісім націло. Ця різниця дорівнює чотирьом. Отже, записані числа, при діленні на вісім, дають в остачі чотири. Давайте перевіримо цей висновок обчисленнями. вісім поділити на вісім дорівнює один, це ділення націло, а дванадцять поділити на вісім Найбільше число, яке ділиться на вісім, це число вісім. вісім поділити на вісім дорівнює один, значить неповна частка в нас дорівнює одному, і нам потрібно знайти остачу. Віднімаю від діленого, а це число дванадцять, знайдене найбільше число, а це число вісім. Тобто нам потрібно дванадцять відняти вісім. Остача дорівнює чотирьом. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Це ділення на вісім націло. А двадцять вісім поділити на вісім. Зверніть увагу, Тимко число двадцять чотири збільшив на чотири одиниці, і у нас утворилось число двадцять вісім. Доводимо думку Тимка. двадцять вісім поділити на вісім. Найбільше число, яке ділиться націло на вісім, це число двадцять чотири. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три, це є неповна частка. А щоб знайти остачу, віднімаю від діленого, а це число двадцять вісім, знайдене найбільше число. Тобто двадцять вісім відняти двадцять чотири. Остача дорівнює чотирьом. Так, як і стверджує Тимко. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. Це ділення націло. І сімдесят шість поділити на вісім дорівнює дев'ять. Адже найбільше число, яке ділиться націло, це число сімдесят два. дев'ять – це є неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно від діленого, а це число сімдесят шість, відняти найбільше знайдене число сімдесят два. сімдесят шість відняти сімдесят два, остача дорівнює чотирьом. Ми можемо зробити висновок, що Тимко був прав, і з ним треба погодитись. Назви числа, що діляться на три націло. Правильно, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять. Назви числа, які при діленні на три дають в остачі два. п'ять, вісім, одинадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять шість, двадцять дев'ять і тридцять два. Давайте з вами перевіримо, чи дійсно числа другого рядка при діленні на три дають в остачі два. п'ять поділити на три.
Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на три націло. Це число три. три поділити на три дорівнює один. один – це є неповна частка. Щоб знайти остачу, віднімаю від діленого знайдене найбільше число. п'ять відняти три дорівнює два. один і остача два. вісім поділити на три. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на дільник націло. три, шість. Найбільше число – це число шість. шість поділити на три дорівнює два. два – це неповна частка. Знаходимо остачу. Нам потрібно від діленого відняти знайдене найбільше число. Тобто вісім відняти шість. Це дорівнює два. два і остача два. двадцять поділити на три. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на дільник націло. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Найбільше число вісімнадцять. Ділю на три, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. І остача два. Адже двадцять відняти вісімнадцять дорівнює два. двадцять дев'ять поділити на три. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на дільник націло. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім. Найбільше число, яке ділиться націло на три, це двадцять сім. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Знаходимо остачу. Нам потрібно двадцять дев'ять відняти двадцять сім. Остача дорівнює два. Із поданих чисел назви ті, що діляться націло на дев'ять. дев'ять, тридцять шість, вісімнадцять, шістдесят три, сорок п'ять, двадцять сім, дев'яносто і п'ятдесят чотири. Прокоментуй міркування Юлі.
вісімнадцять поділити на дев'ять дорівнює два. Це ділення націло. Дію ділення ми можемо перевірити дією множення. І нам потрібно два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. Зверніть увагу, сьогодні тема уроку – перевіряємо ділення з остачею. Давайте звернемо увагу, як міркувала Юля. двадцять вісім поділити на дев'ять дорівнює три і остача один. Щоб перевірити ділення з остачею, Юля стверджує, потрібно частку, неповну частку, помножити на дільник, тобто три помножити на дев'ять, і додати результат остачі, і додати один. три помножити на дев'ять і додати один дорівнює двадцять вісім. Виконай ділення націло з перевіркою. Дію ділення ми можемо перевірити дією множення. Записуємо вирази. дев'ять поділити на дев'ять дорівнює один, тому що один помножити на дев'ять дорівнює дев'ять. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири, тому що чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. вісімнадцять поділити на дев'ять дорівнює два, тому що два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, тому що сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. Зупини відео і продовжи ділення націло з перевіркою. Виконуємо ділення в решті випадків. шістдесят п'ять поділити на дев'ять. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на дев'ять націло. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят три. Найбільше число шістдесят три. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім. Це є неповна частка. Щоб знайти остачу, віднімаю від діленого знайдене найбільше число. шістдесят п'ять відняти шістдесят три. Остача дорівнює два. Потрібно зробити перевірку. А як перевірити ділення з остачею?
Потрібно неповну частку, а це число сім, помножити на дев'ять на дільник і до добутку додати остачу, тому що сім помножити на дев'ять і додати два. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, а шістдесят три додати два дорівнює шістдесят п'ять. Ділене дорівнює шістдесят п'ять. Значить, вираз розв'язали з остачею правильно. п'ятдесят поділити на дев'ять. Називаю всі числа, які менші від числа п'ятдесят і діляться націло на дев'ять. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять. Найбільше число сорок п'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять, це неповна частка. Знаходимо остачу. Щоб знайти остачу, нам потрібно п'ятдесят відняти сорок п'ять. Остача дорівнює п'яти. Робимо перевірку. Потрібно неповну частку помножити на дільник і додати остачу. Тому що п'ять помножити на дев'ять і додати п'ять. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять і додати п'ять дорівнює п'ятдесят. Ділене дорівнює п'ятдесят. Значить, ділення з остачею розв'язали правильно. двадцять вісім поділити на дев'ять. Називаю всі числа, які діляться на дев'ять націло. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім. двадцять сім – це найбільше число, яке ділиться на дев'ять націло. І це дорівнює трьом. Це є неповна частка. Знаходимо остачу. Потрібно двадцять вісім відняти двадцять сім. Остача дорівнює одному. Тому що робимо перевірку. три помножити на дев'ять і додати один. три помножити на дев'ять – двадцять сім, додати один – двадцять вісім. сімдесят поділити на дев'ять. Називаю всі числа, які діляться на дев'ять націло. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят три. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, це неповна частка.
Знаходимо остачу. сімдесят відняти шістдесят три. Остача дорівнює сім. Робимо перевірку, тому що сім помножити на дев'ять і додати сім. сім помножити на дев'ять – шістдесят три. шістдесят три додати сім дорівнює сімдесят. У підручнику на сторінці сімдесят дев'ять знаходиться правило перевірка ділення з остачею. Зупини відео і ознайомся самостійно з алгоритмом перевірки ділення з остачею. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Виконай ділення з остачею і перевір результати. Вирази записуємо в зошит. сорок п'ять поділити на вісім. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на вісім націло. вісім, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, сорок. сорок – це найбільше число. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять, це неповна частка. Знаходимо остачу. Віднімаю від діленого, а це від числа сорок п'ять найбільше знайдене число. Найбільше знайдене число сорок. сорок п'ять відняти сорок. Остача п'ять. Тому що п'ять помножити на вісім і додати п'ять дорівнює сорок п'ять. Ми виконали перевірку. тридцять поділити на вісім. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на вісім націло. вісім, шістнадцять, двадцять чотири. Найбільше число двадцять чотири. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три, це неповна частка. Знаходимо остачу. Щоб знайти остачу, віднімаю від діленого від числа тридцять найбільше знайдене число двадцять чотири. тридцять відняти двадцять чотири. Остача шість. Тому що три помножити на вісім і додати шість дорівнює тридцять. тридцять шість поділити на сім. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на сім націло. сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять. Найбільше число тридцять п'ять. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. Це неповна частка. Щоб знайти остачу, треба тридцять шість відняти тридцять п'ять. Остача дорівнює одному. Тому що п'ять помножити на сім і додати один Дорівнює тридцять шість. сорок три поділити на п'ять. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на п'ять націло. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Найбільше число сорок. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Це є неповна частка. Знаходимо остачу. Віднімаю від діленого від числа сорок три. Знайдене найбільше число сорок. сорок три відняти сорок. Остача дорівнює трьом. Тому що вісім помножити на п'ять і додати три дорівнює сорок три. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Продовжуємо працювати із підручником завдання номер сім. Розв'яжи старовинну задачу. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, поміркуй, скільки було яєць у кошику селянина. Міркуємо над задачею разом. Нехай кількість яєць у кошику селянина ми позначимо числом х. За умовою ми знаємо, що селянин складав у кошик яйця по два. І в нього залишилось одне зайве яйце. Значить, х поділити на два має остачу одиницю. На що вказує ця рівність? Що число х не ділиться націло на два. У другому випадку селянин складав у кошик по три яйця, і знову одне яйце залишилось зайвим. Тобто х поділити на три в остачі має одиницю. Цей вираз також нам говорить про те, що число х не ділиться націло на три. Селянин також складав по чотири яйця, і знову одне яйце залишилось зайвим. Х поділити на чотири має остачу одиницю. Ми можемо сказати, що число х не ділиться на чотири націло, бо має остачу. А ось коли селянин складав у кошик по п'ять яєць, жодного яйця не залишилося. Х поділити на п'ять, остачу має нуль.
На що вказує остача нуль при діленні числа на п'ять? Що число ділиться на п'ять націло. Який висновок можна зробити з попередніх рівностей? Що число х не ділиться націло на два, на три і на чотири. Значить, нам потрібно пригадати таблицю множення числа п'ять. Адже число х ділиться на п'ять націло. Поміркуй, які числа з таблиці множення числа п'ять зайві. Ви правильно визначили, що зайвими числами є п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тридцять п'ять, сорок і сорок п'ять. Перевіряємо число двадцять п'ять. Нам потрібно дізнатися, скільки двадцять п'ять поділити на два, двадцять п'ять поділити на три, двадцять п'ять поділити на чотири і двадцять п'ять поділити на п'ять. двадцять п'ять поділити на два. Найбільше число, яке ділиться на два, це двадцять чотири. двадцять чотири поділити на два дорівнює дванадцять, остача одиниця. двадцять п'ять поділити на три. Найбільше число, яке ділиться на три, це двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім і остача одиниця. двадцять п'ять поділити на чотири. Найбільше число, яке ділиться на чотири, це число двадцять чотири. Поділити на чотири дорівнює шість і остача одиниця. І двадцять п'ять поділити на п'ять. Це ділення націло, ми отримаємо п'ять. Ми розв'язали з вами задачу і дізналися, що число х – це число двадцять п'ять, це кількість яєць у кошику селянина. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу за схемою. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.